Зараз дозволь собі на хвилинку усвідомити, що ти нікому з людей не подобаєшся. Всі 8 мільярдів людей, і ти нікому не подобаєшся. І нарешті можна бути собою. Яка ти справжня?
В душі десь я застряла в якомусь <laughs> дитинстві. Десь 13-16.
Якою ти собі заборонила там бути?
Нікому не довіряй.
Чиї це слова "нікому не довіряй"?
Бабушкини, блін.
Бабушки, давай бабушку напроти себе уявляй.
<laughs> Бабушка.
Каже: "Бабушка, пробач, але це твої страхи, забирай". От віддай бабушці ці страхи.
Це твоє, це не моє.
Да, і от собі зараз,
Забери. Всі свої забери.
от зараз, коли в тебе немає страхів, да, що ти там собі заборонила?
Все заборонялось там.
Все, от зараз все можна. От віддала страхи всі там бабушки, віддала страхи. А тепер дозволь собі там знайомитись з хлопцями. Ну, 13-16 років вже такий вік, що, ну, можна знайомитись, ходити на побачення, перші поцілунки. Проживи цей стан.
І це нормально.
Виявляється, ходити на побачення нормально.
Так да.
Яка ти, коли ти дозволила собі ходити на побачення?
Та нормально, блін.
Виявляється, нормально.
<laughs> Нормально стало.
Да, запам'ятай одну річ: жінка завжди обирає собі партнера, жінка завжди вирішує, буде секс чи ні, там будуть відносини чи ні, буде сім'я чи ні, завжди вирішує жінка. Дозволяй собі зараз ходити на побачення, але через чесність з собою. Якщо я не відчуваю себе жіночною, відчуваю себе собою, що я можу бути собою, без масок. Якщо я цього не відчуваю, до побачення.